У Житомирі відбулася 14-та сесія обласної ради шостого скликання. На розгляд депутатів постійними комісіями було підготовлено близько 70 питань. Більшість з них стосувалися економічного та соціального аспектів розвитку області.
Питання дуже важливі для життєдіяльності області. Із них 9 програм. Програми продовження, нові програми діяльності різних галузей нашого виробництва. І багато є питань комунальної. І разом з тим є питання резонансні, які набрали вже резонансних обертів у нашій області, і не тільки.
Першим питанням, яке розглянули депутати, був звіт голови облдержадміністрації про виконання програми соціально-економічного розвитку Житомирщини. У своїй доповіді Сергій Рижук зупинився на основних показниках, яких досягла область у минулому році.
Якщо ми звітуємо за 12-й рік, то починаючи з промисловості, темпи зростання обсягів промисловості зросло на 16,6%. На жаль, по державі, ви знаєте, невеличке зменшення є. І даний показник майже на 10 процентних пунктів перевищив рівень, встановлений програмою нашою, затвердженою сесією, і вивів нашу область третій рік підряд на перше місце в державі за темпами росту промислового виробництва. Обсяг валової продукції в всіх категоріях господарства аграрного сектору збільшився також за рік на 9,5%, що забезпечило нам третє загальнодержавне рейтингове місце і за темпами, і за обсягами виробництва. Зазначу, що певний був неврожай по державі, і загальнодержавне виробництво зменшилося на 4,5%. Ми маємо плюс 9,5. Завдання програми по темпах росту виробництва тваринницької продукції перевиконано на 4%, рослинницької на 10%. У минулому році в експлуатацію введено 173 тисячі квадратних метрів житла, що становить 107% до 2011 року. Результатом роботи в сфері інвестиційної діяльності став приріст у 8% сукупного обсягу іноземного капіталу. Обсяг прямих іноземних інвестицій, внесених в економіку Житомирщини за весь період інвестування, склав 363 мільйони доларів США, що на 50 мільйонів перевищує програмний показник, затверджений сесією.
Рік тому. На 2% від середнього по Україні перевищено темп освоєння капітальних інвестицій. У минулому році їх обсяг склав понад 2,5 мільярди гривень, що на 10% зростання за 2011 рік. Обсяг експорту товарів, що цікаво, на наш погляд, досяг 550 мільйонів доларів США і збільшився на 7% за один рік. В той час по Україні на 0,6%. Тобто ми тут теж задніх, спасибі, не пасемо. На відміну від держави в цілому, ми маємо позитивний баланс зовнішньої торгівлі у 166 мільйонів доларів США. За 3 роки ми приросли в цьому показнику у 3 рази. Продовжуються позитивні зрушення в сфері підприємництва, що особливо важливо для нас і для наших людей. За минулий рік кількість зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності становила 152 тисячі і зросла на 3%. За показником приросту кількості суб'єктів господарювання область теж вища, ніж загальнодержавний показник. Поряд із збільшенням чисельності на 62% зросли і податкові надходження до бюджету від діяльності суб'єктів малого і середнього підприємництва, і вони вже сягнули 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Завдяки розвитку реального сектору економіки ми маємо певні зрушення на ринку праці. Рівень безробіття в цілому зменшився на 0,2 відсоткових пункти і склав 2,9%, але ці відсотки, звичайно, вони тільки статистичні, реальне безробіття суттєво вище, і тут ми, і я особисто не можу дати позитивну оцінку і собі, що ми зробили позитивне, це ще залишається великою проблемою. Протягом минулого року, хоча у всіх сферах економічної діяльності області створено 26 700 нових робочих місць, це теж перевиконує на 8,4% наше планове завдання, але поряд із тим йде і ліквідація робочих місць, і ми таким чином не йдемо тими темпами, які хотілося б про створення робочих місць. Середньомісячна зарплата піднімається і склала 2369 гривень, зросла за рік на 15%. Але вона нижча середнього державного показника, і це для нас і для мене особисто велика головна біль і великі роздуми, як нам все-таки більш жваво розвивати економіку, щоб заробітна плата зростала більш високими темпами і вийшла хоча б на середньо загальнодержавний рівень.
Після цього депутати прийняли рішення про розподіл коштів від перевиконання обласного бюджету. Загалом на основні галузі спрямують понад 28 мільйонів гривень.
Що стосується спрямування коштів обласного бюджету на проблеми, які будуть вирішуватись в поточному році, 28 мільйонів 339,1 тисячі гривень. Але я хочу сказати так, щоб почули. Велику суму коштів, як завжди, обласна державна адміністрація спрямовує охороні здоров'я. Це 10,9 мільйона гривень. В охороні здоров'я би хотіла виділити найголовніше – це 0,7 мільйона гривень на програму протидії захворюванню на туберкульоз. 3 мільйони гривень, всі тут задавали запитання і правильно, коли ставились питання, якісь недорозуміння, що не вистачає коштів на медикаменти, на продукти харчування на стадії формування бюджету, я завжди з цієї трибуни кажу, це правда. На стадії формування бюджету не можна абсолютно за той розрахунковий показник, який дає держава, врахувати. От і зараз ми даємо додатково охороні здоров'я 3 мільйони гривень для придбання продуктів харчування у закладах охорони здоров'я на медикаменти інші поточні. І ще 4,7 мільйона гривень, це найголовніше, що я озвучую, ще 4,7 мільйона гривень ми спрямовуємо новоутворену центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф на придбання найнеобхіднішого, і в тому числі 3 мільйони 850 тисяч гривень на придбання 10 нових санітарних машин або машин швидкої допомоги і 700 тисяч гривень на придбання обладнання для реанімобіля. Якщо спрямовувати соціальне забезпечення, ми спрямуємо 1,2 мільйона гривень, культуру 3,8 мільйона гривень і теж хочу назвати дві головні позиції. 1,8 мільйона гривень спрямовується на продовження поточного ремонту внутрішньої роботи філармонії, придбання театральних крісел і звукотехнічної апаратури, а також і 3,8 мільйона гривень фізичній культурі і спорту, бо на стадії формування бюджету і на комісії мені якби докіри давали, чому я не люблю фізичну культуру і спорт, на стадії формування нам не вдалося, зараз ми спрямовуємо навіть 3 мільйони на проведення навчально-тренувальних робіт. Хочу також наголосити, що нам вдалося із залишку коштів обласного бюджету підтримати 3 міста і 19 районів, що не було ніколи. 19 районів.
На думку голови обласної ради, такий розподіл коштів є оптимальним. 40% від усього обсягу перевиконаного бюджету піде на потреби медичної галузі.
Цей розподіл коштів, він дуже детально обговорювався на постійних комісіях. От у нас 8 постійних комісій, кожна постійна комісія приймала своє рішення погодити або не погодити розподіл. Я хотів би сказати, що всі комісії позитивно Оцінили цей розподіл коштів. Президія обласної ради також підтримала пропозицію цю. І сьогодні на сесії обласної ради знову піднімалося це питання, і правильно депутатами обласної ради, тому що кожен має свою думку, кожного є свої зобов'язання, обіцянки перед виборцями, і ми підтримуємо це. Але я хотів би підтвердити, що цей розподіл, він вивірений, він справедливий по відношенню до жителів нашої області, адже більше 40% від всіх коштів направлено в галузь охорони здоров'я. Це зміцнення матеріально-технічної бази, обласних лікарень, інших установ, придбання діагностичного обладнання. І це дуже справедливо. Частина коштів направлена на потреби районів і міст нашої області. Також кожна з цих пропозицій була подана депутатами обласної ради. І постійними комісіями було це підтримано. І мені приємно, що сьогодні депутати обласної ради погодились з таким проектом розподілу коштів, і я впевнений, що вони будуть використані на користь жителів нашої області.
Як і на попередніх засіданнях, у сесійній залі знову прозвучала тема надання дозволу на користування надрами підприємству «Надра України». Та цього разу у порядку денному був проект про відміну цього рішення. Але за це депутати після кількох перереєстрацій проголосувати не змогли через відсутність кворуму, тож у ході засідання було оголошено перерву. Свою роботу сесія облради відновила 9 квітня. Левову частку другого пленарного засідання обранці присвятили одному питанню порядку денного. Депутати мали вирішити, чи варто скасовувати своє попереднє рішення про розробку титанових родовищ. І саме це питання привело групу мітингувальників до стін обласної ради.
Як відомо, на першому пленарному засіданні були не всі питання розглянуті, тому частина сьогодні буде розглянута на другому пленарному засіданні. Таких питань біля 60. Це питання, вони всі були обговорені на постійних комісіях, на президії обласної ради, тобто виносяться в зал для прийняття рішень. Є питання резонансні, що викликало і то, що сьогодні присутні на вулиці люди, наші земляки. Я хотів би сказати, що тут в цьому я не бачу ніякого резонансного питання, тому що ми пообіцяли людям, що ми обов'язково питання надр, виділення Надрам України землі під видобування, ми будемо його ще додатково вивчати. Ми хочемо провести слухання в селах, в селищах області з залученням вченів, з залученням працівників міністерств. І ми обов'язково будемо радитись. Ми повинні переконати людей в тому, що це їм вигідно або не вигідно. Це люди повинні прийняти рішення. Ми проти людей ніколи не підемо. Ми будемо на стороні людей. Але ми хочемо, щоб нам дали можливість додатково вивчити, проаналізувати ці всі питання, які будуть і позитивні моменти для розвитку громад, і які негативні. Це повинні сказати вчені, повинні сказати працівники медичної галузі, санітарної служби і так далі. Ми нічого не будемо нав'язувати людям. Тому і сьогодні, хто прийшов, ми вислухаємо наших земляків і ми будемо завжди на їх стороні.
Після двох перерв у роботі засідання та нарад голів депутатських фракцій питання про скасування розробки родовищ поставили на голосування.
То я прошу фракцію, давайте повернемося до голосування. Хоче громада. Давайте відмінимо. І хай займаються правоохоронні органи, суд, прокуратура і визначають, правильно ми зробили чи не правильно зробили.
Зараз я ставлю на голосування питання про відміну рішення обласної ради від 07.06.12 номер 609 про надання погодження ДП НАК «Надра України Житомирбудрозвідка» щодо отримання спеціального дозволу на користування надрами. Я буду голосувати за відміну. Прошу підтримайте, будь ласка. Рішення прийнято, дякую. Ви знаєте, <clears throat> я б поєднав би. Тут і політика, і екологія. І я розумію стурбованість наших земляків, жителів нашої області, що для кожного мешканця села, селища щось нове, що буде відбуватися на території їхніх населених пунктів, це виникає якась підозра, щось незрозуміле. І я тому і підтримав те, що відмінити. І я думаю, що ми повинні слідуючим чином зробити. Досконало вивчити цю проблему, з виїздом на місце, в кожне село, селище, провести громадські слухання, порадитись з громадою, роз'яснити, розповісти, що буде позитивного, і якщо буде негативне, сказати правду людям. Але до цього ми повинні залучити фахівців, вчених, медичних працівників, Спеціалістів по екології. І ми це будемо робити. Я думаю, що ми повернемося до цього питання, але це буде зроблено разом з людьми, з жителями нашої області. Тому я, як керівник обласної ради, я вам скажу, що я й задоволений, що воно так. Тому що, якщо було б по-іншому, перенеслось би це протистояння на місця, люди були б незадоволені, люди були збурені. А навіщо нам це робити? Хай люди живуть спокійним своїм життям. І ми, влада, і рекомендували депутатам сьогодні обласної ради все-таки прийняти рішення для того, щоб відмінити. А далі час покаже, як буде працювати із жителями інвестор майбутній. Він повинен, перш за все, розказати людям, і що люди будуть мати позитивного від цього, як буде розбудовуватися соціально-економічна база того чи іншого населеного пункту, що конкретно кожна людина буде від цього мати. Оце люди хочуть почути. Тому я, підсумовуючи те, що відбулося сьогодні на сесії обласної ради, сьогодні дуже, дуже жвава була розмова, були інші позиції, були якісь навіть і протистояння. Так повинно й бути, що ми чули один одного, це саме головне, розумієте? І сьогодні якраз така й була показова 14-та сесія обласної ради. Будемо працювати далі, будемо працювати так, щоб нашим людям краще жилось. А ми, керівники, влада, повинні захищати своїх людей, своїх земляків.
Решта питань порядку денного не викликали особливих дискусій. З-поміж іншого, депутати спрямували 1,5 мільйони гривень бюджетних коштів на допомогу Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінню.
Ви знаєте, ну дійсно, трамвайно-тролейбусне управління – це комунальне підприємство Житомирської міської ради. У нас є комунальне підприємство обласної ради, яке ми підтримуємо, але ми не можемо споглядати осторонь то тієї проблеми, яка в нас є в місті Житомир. Але ж електротранспортом користуються не тільки жителі міста Житомира, а жителі всієї Житомирської області. Тому ми сьогодні внесли пропозицію, і депутати підтримали, що от частково зняти ту напругу, яка є в колективі трамвайно-тролейбусного управління, частково погасити заборгованість по заробітній платі. Хоча, правду кажучи, вже в цьому році виділяли субвенції державні на те, щоб підтримати це комунальне підприємство. Такі субвенції будуть виділятися ще на протязі року. Я думаю, що міська рада також дослухається до своїх земляків.
І прийме участь у фінансуванні тієї суми, яка ще не довиплачена заробітна плата працівникам комунального підприємства. Я думаю, що це рішення обласної ради, воно показове. Показове в тому плані, що ми реагуємо. Реагуємо на всі ті виклики, на всі ті проблеми, які є в нас в області, і в місті Житомирі. І надалі буде обласна рада таким чином працювати.
Наступного дня після закінчення сесії голова обласної ради зустрівся з журналістами, де окреслив своє бачення результатів депутатської роботи.
Ми чуємо один одного, прислуховуємось, якщо особливо це якісь конструктивні пропозиції. Так буде і надалі. Ми всі ж працюємо на громаду Житомирської області, не дивлячись, хто там яких політичних кольорів. Це повинно бути зовсім відсторонено від нашої діяльності, особливо, як це в сесійній залі. Там повинна бути одностайність, щоб кожен депутат, опозиційний він чи провладний, він повинен відчувати, що кожен проект рішення, який виноситься на їх розгляд, він йде на благо жителів нашої області, на соціально-економічний розвиток нашої області. Це важливо в нашій діяльності. Тому, шановні працівники засобів масової інформації, я хотів би сказати, що надалі в нас багато планів, багато планів по розбудові Житомирської області. У нас будуть і чергові сесії, де будуть виноситися питання важливі для діяльності нашої області. Питання, як я сказав, пріоритетні наші – це галузь медична, галузь культури, освіти, соціального захисту населення. Особливо я на цьому наголошую.